Як відомо, бюджет Жовтих Вод за 10 місяців поточного року перевиконано на 6,4%. Кошти, що залишилися, депутати перерозподіляли на позачерговій сесії в середу. Переважно на медицину та на поточний ремонт асфальту. Так, на технічне переоснащення електричних мереж в поліклініці в зв'язку з підключенням генераторів, а також на безкоштовне пільгове лікування жовтоводців направлено 1 мільйон 771 тисячу гривень.
Ці кошти забезпечать потребу у лікарських засобах на листопад-грудень цього року і на січень 2024 року. Тому що ви знаєте, коли ми починаємо рік, у нас завжди є дефіцит коштів.
На ремонт укриттів і бомбосховищ направлено 300 тисяч гривень, а на поточний ямковий ремонт вулиць – 752 тисячі гривень.
Крім того, є перерозподіл, ну це в межах вже виділених коштів, порядка 100 тисяч гривень, в зв'язку з тим, що ми будемо надавати їх не матеріалами, це кошти на військову частину, а у вигляді субвенцій на їхні потреби за зверненням. Таким чином, пропонується розподілити 3 мільйона 89 тисяч з залишку коштів, які в нас є на 1.10, і зробити перерозподіл коштів у розмірі 100 тисяч.
У нас насправді є питання по, ми так швидко проголосували, я 2 хвилини буквально, по онкохворим. Майже вдвічі у нас зросла кількість тих, які зареєстровані, і ті, які потребують лікування. То дуже добре, що ми з вами знайшли гроші на їх утримання. І саме на січень місяць, бо прошлий січень був провалений, ми не давали їм кошти, хто знає в цьому.